8 квітня. 6 квітня ми виорали під посів, а сьогодні вирішили посіяти люцерну. Будемо сіяти ось такою польською сівалкою, переробленою під трактор. Вона вже в мене не один рік. Сіє лучше, ніж руками. Раніше прикупив насіння люцерни. Ціна його зараз вже 210 гривень за кілограм. Мінімальний висів поставити тяжко. Тому вже років 6, може й 7, завжди люцерну змішую з товчею чи дертею, як кого називається. Ось так. Тобто збільшую об'єм, і тоді можна поставити нормальний висів. І зразу на поготові міні Т-150 стоїть. Будемо прикатковувати. Ось такого катка зробив невеликого на скору руку, але думаю, щось допоможе. Тому що кожен рік сієш, сієш, а воно засихає, все не вспіває навіть вирости. Так що починаємо посівну. І ще хочу сказати, цього року нарешті поміняв шини собі, купив нові, тому що ті були вже дуже лисі. Орати на їх практично було вже неможливо, буксувало. І ось прикупив такі шини Кабат. Ціна їм 7400 за одну штуку. Так цього року вже орали, зовсім інша справа, не буксує і тягне плуга добре.